Вітання вам всім, друзі, на моєму каналі. Сьогодні в мене таке відео про насіння. Вже час висівати насіння, тому я хочу поділитися з вами, що я придбала на цей рік. Докуплювала. У мене багато насіння є з прошлих років, а це я докуплювала. Не можу, щоб не докупити, тому що люблю насіння, люблю висаджувати і без цього ніяк. Ну, це таке хворобливо, самі розумієте, той, хто висаджує і любить насіннячка. Ну що, поїхали. Я знімаю пізно ввечері, тому, можливо, буду говорити тихенько. Ну, почали. Так, з чого ми почнемо? Почнемо, мабуть, з цієї пачечки. Так, отака морковка каротель. Так, хто хоче почитати, ставте на паузу. Мені, знаєте що, подобається оця фірма. У них непогане насіння по схожості. Сходять непогано. І я в тому році висівала іншу моркву, вона дуже класна, але я її ніде не можу знайти. Шукала на сайті, не могла ніде її знайти. От, вона мене, не пам'ятаю, чи залишилась, але я вам в наступних відео її покажу. Так, ну така є в мене каротель. Я не люблю довго морквичку, тому що в мене чорнозем. Тому мені треба коротенько. Все, не буду я затримуватися. Буду розказувати далі. Так, далі Шантане Редкор. Теж кому цікаво, ставте на паузу, читайте. Ну, чому Шантане? Тому що знаю, що вони непогані. Тому Шантане. Так, тільки дві моркви. Більше не буду брати. Так, що в мене далі? Я докупила отаку диньку Раймонд. Теж читайте. Я все купую таке, щоб було витривале і стійке до погодних умов і до хвороб. Цю не висівала диню, не сіяла, тому не знаю, яка вона буде. Але що хочу сказати за цю фірму. Класно. Я висівала насіння з цієї фірми. Мені подобається. Вони такі теж не дешевенькі. Це що, Нідерланди? Ну, мені подобається. Ну, ця диня недорога, 36 гривнів. Так, поїхали далі. Карамболь.
Так, теж читайте, кому цікаво. Не садила цей кабачок ніколи, але чула за нього багато і читала відгуків. Тому вирішила спробувати. Так, далі я захватила пакчой. Так, і, до речі, я це насіння була в Епіцентрі брала. Пакчой висівала. Ну, не професійне насіння, а просте. І я дуже люблю цю капустку. Кому цікаво, читайте. Мені вона подобається. От дійсно така, як на фото. Ну, любить дуже вологу. Сонця не любить. Щоб спеки вона не переносить. Або в теплиці, або саме ранньою весною треба висівати, коли є волога. Так, мізуни обожнюю. Цей рік я взяла з професійного насіння мізуни, а так я висівала з простого. Цікава зелень. Кому цікаво, читайте. Воно подібне до руколи. Ну, його дуже любить блошка. Тому дивіться самі. Хоча і руколу теж блошка любить. Так, зачепила отакий Фенікс Плюс. Хотіла купити Фенікс 640, але його не було. Взяла один Фенікс, зачепила. Так, що я ще зачепила? Таке насіннячко диньки, ананас. В тому році висаджувала, але жара все мене убила. І я пізновато висадила дині, тому я не зупиняюсь. Буду висаджувати цей рік знову. Я кожен рік висаджую дині і ананаси. Вони мене родять, але я вибираю більш-менш примхливі сорти. Земля в мене чернозем. Так, я носик кожен рік вирощую, мені подобається цей кавун. Кому цікаво, візьміть собі на заміточку. Цікавий кавунчик. Ну, такий жовтенький, як на фото. Так, не висаджувала цей, не знаю. Хочу спробувати. Вперше його побачила, тому, думаю, спробую. Кстати, до речі, оця Седера непогане по схожості насіння з нашого українського. Цей шпінат вирощувала. Дуже цікавий. Читайте. Цікавий тим, що це літо було дуже спека, і він витримав. І він ріс.
Не дивлячись ні на що. Що засуха була, жара, дощів не було. І він стояв собі зелений. Отакий, як він на фото, отакий він і в дійсності є. Маленькі листочки такі шершаві, довгі стебла, але, ну, такий цікавий, не такий, як звичайний шпінат. Тому я його висіваю, тут небагато насіннячок, не знаю. Він крупний, штук 5, мабуть. От тому я його буду висівати. І цей рік знов. Так, теж непогана фірма «Чудо огород». Так, взяла я суничку, хочу на насіння висувати. Без вуса, ремонтантна. Да. Така. Вперше буду висівати через розсаду. Алмаз, баклажанчик звичайний захватила. Щось не знаю. Подивлюсь, може, в мене ще якісь там вдома є, залишились, але захватила такий звичайний, хоч один. І телефон. Класний горох. В тому році висівала. Такий крупні дуже, як оці, скажіть мені, як воно називається. Не боби, а оці, де дозрівають горошини. Ви бачите, вилетіло з голови. Ну, неважливо, я думаю, ви мене зрозуміли. Крупні дуже. І крупний сам горох, і такий тривале, дійсно тривале плодоношення. Тому він мені подобається. Він мені сподобався. Середньопізній. Ось такий. Так, поїхали далі. Ще в мене є таке насіння. Я думаю, що ви вже деякі запримітили. От з цієї сторони. Це російське. Да, зараз ви мене заплюєте коментарями негативними, тому що російське, але воно мені подобається. Російське це я на сайтах знайшла. Може, кому цікаво буде, можу підсказати, на якому сайті. Там, звісно ж, залишки, тому що вже його немає, того насіння, але мені вони подобаються. Ладно, потім дійдемо до нього. Так, томат Солі Россо. Висаджувала в тому році. Класний. Рекомендую. Офігенний. Читайте, кому цікаво. Нідерланди. Класний сорт.
Класний тим, що жару витримав, не хворобливий, листя. Багато листя, на ньому красиве, шикарне листя. Так, цей не висаджувала, в цьому році придбала тільки. Я всі томати такі теж, щоб не розтріскувались, не хворіли і до складних умов були пристосовані. Тому я такі купляю звичайні. Так, торбей класний, в тому році висаджувала. Класні томатики, довго тримаються на стеблах, не опадають, не тріскаються і гарна лежкість. Рекомендую. Уноросо не висаджувала. Теж, кому цікаво, читайте. Я всі такі купляю томати з професійного насіння, щоб вони були, да, ви вже чули, не хочу повторятися. Витривалі і до хвороб, і до нашого клімату. Так, Уноросо. Бобкат не висаджувала, чула за нього багато, хочу спробувати. Так, у мене аж дві пачечки. Так, і це Хуго. Хочу взяти, це Чехія. От. І це мені щось я замовляла іншої фірми черевички, але, мабуть, то і не було, мені прислали цю. Не висівала, хочу спробувати. Я не дуже полюбила цю фірму GL Seeds, тому що у них пересорт насіння. В тому році набрало багато і були пересорт насіння. Тому доходжу до російського насіння. Що хочу сказати? Нашого насіння українського багато пересорту. Особливо у цієї фірми. Багато яка насіння, яке не всходить. Тому, а візьмеш російське насіння, то воно класне. Ну, що я можу сказати? Що є, то є. Я купувала його і раніше, ще й до війни, тому я знаю, що я говорю. І з них можна зібрати насіннячко. Я брала не гібриди, брала звичайні. Так, отакі. Кому цікаво, може не цікаво, я не буду задню сторону повертати. Це гострий перець. Отак, бистренько, що я взяла? Жгуче ухо, тещин язик. Ну, ви знаєте, що і наших багато таких, як у них назв, тому отакі гострі. Білозерка, Каліфорнія Wonder Red, солодкий перець.
Жемчужина Сибири. Кубок золотий. Так. У цієї фірми в мене багато дома томатів. Класно всходять. І дійсно обалденні сорта. Томати в мене перевірені у цієї фірми. Сибірська селекція. І отакий сладкий бичок. І ще в мене томатики. Томатики я висаджувала, мені дійсно подобаються їхні колекційні сорти. У нас таких немає. Дуже мало зараз, все одне і те ж. Багато фірм, але все одне і те ж. Тому, ще раз повторюю, чому я купила їхні сорти. Це ще, звісно, не всі купила, але багато вже порозпродано, тому що в них сроки годності закінчуються. І курносик, томатик такий. Це чері, сладкий жемчуг, чорна принцеса, 100 пудов. У них помідори смачні і дійсно колекційні. Бичье сердце янтарне. Інжир красний, в мене є жовтий. Я в тому році вирощувала, дуже класний сорт помідора. Обалденний, сочний такий. І павлінє перо. Ось такі томатики. Так, не дуже коротеньке відео вийшло, але думаю, було для вас воно, можливо, цікаво і корисно. За російське насіння, народ, вибачайте, але вони мені подобаються насіння, тому я придбала. Ну, і без нашого нікуди. Всім дякую, що були зі мною. І до скорої зустрічі. Пока-пока.